Інтелігенція українського сходу або історія про родину, яка почала розвивати промислову економіку у східному регіоні України. Олексій Алчевський, який походить з бідної родини, став одним із найуспішніших підприємців у свій час. Він створив металургійні заводи, побудував місто Алчевськ, яке розвивалося завдяки його ж заводам, створив одну з перших промислово-фінансових груп в Україні, об'єднавши шахти, рудники та заводи. Олексій славився своєю філантропією, інвестував кошти в будівництво церков, лікарень, бібліотек та недільних шкіл. Окрім того, він активно підтримував український національний рух, а його дружина навіть називала його фанатичним українцем. Але історія родини не була повною без дружини Олексія, Христини Алчевської. Христина відкрила першу безкоштовну школу для жінок на сході України, де вони могли навчатися писати та читати, а також вивчати українську мову та літературу, навіть коли це було заборонено після виходу Емського указу. Кажуть, що Христина виховала понад 17 тисяч жінок, змінивши ставлення до освіти для жінок у регіоні. Вона була однією з перших, хто зламав стереотип і довів, що освіта для жінок не менш важлива за освіту для чоловіків. Вона боролась за рівність, даруючи можливість тим, хто, здавалось би, ніколи не отримав би шансів. Це була родина, яка йшла пліч-опліч з філантропією, де кожен вклад в освіту та культуру ставав частиною великої національної ідеї. Які цікаві факти про цю родину знаєте ви? Пишіть у коментарях.